Всіх вітаю. Е, восьме листопада. Давайте відповім на ваше питання. Тим паче, що я не робила розклад на Порошенка. Давайте. Е, Я його зачитаю. М, Дякую, що підняли цю тему. Зараз дуже відчувається, що у рашистів є якийсь план. Е, Ці всі останні вбивства, новини про Залужного та Зеленського ще й е, за підтримки Пороха, Порошенка та його депутатів Ар'єв та Сюмар. Сюмар, як правильно. Подивіться, будь ласка, що карти скажуть про роль е, Порошенка та його зв'язки з Кремлем, бо розхитує Україну. Ну, давайте подивимось, дуже цікаво. Зараз я знайду його фото на цього Порошенка. Я про нього навіть не дивила, не дивилася. Е, Вообще забула, що він существує. Дуже добре, що ви мені написали. Так, Порошенко, ось, Петр Порошенко. Так. Так, Петр Алексеевич Порошенко, украинский государственный политический деятель, олигарх, предприниматель, Рошен, ще і юрист. Ось так. Так, двадцать шестое сентября тысяча девятьсот шестьдесят пятого года рождения, пятьдесят восемь лет. пятьдесят восемь лет Порошенко. Петр Порошенко, ось дивлюсь на твоє фото. Давай подивимося. Зараз, яке ставлення у тебе до нашої влади? Ставлення Порошенка до нашої влади. Зараз, сьогодні у нас восьме, восьме листопада, двадцять третій рік. Давайте подивимося ставлення. Король Пентаклі. Король Пентаклі. Так, зараз, бо він тут щось пропав. Так, е, королева жезлів. Угу. Ну, в карти кажуть, що ставлення, ставлення. Він, вони кажуть, багата людина. А ось і карта в нас вже йде Росії, бачите? Дуже е, багата людина, ну що ви хотіте, олігарх, десять монет, король Пентаклі, це вказує на людину, яка має багато грошей. А ось у нас тут вже і Росія випала, бачите, до влади, яке ставлення у Порошенка. десять жезлів. Працює. Працює, до речі, працює якось з Росією, чи що карти кажуть. Ставлення до нашої влади зараз, до Зеленського Порошенка. Ну, карти кажуть, як і минулого разу, карта дежавю, як і раніше ставився, так і зараз ставиться він до, до Зеленського Порошенка.
А до, до речі, е, він м, поважає Зеленського, він, м, як то кажуть, заздрить його сили та витримки. Ставлення Порошенка до Зеленського зараз. Дев'ять жезлів, башня. Ну, ви бачите, руйнування. Ну, тобто, якось е, ця політика руйнує йому заробіток грошей. Бачите, ось, стало важко заробляти гроші. Ну, тобто, мало, все мало. Так, чи планує Петро Порошенко йти на вибори в двадцять четвертому році, на вибори президента України? Чи планує Петро Порошенко йти на вибори в двадцять четвертому році, балотуватись в двадцять четвертому році на президента України? Порошенко це планує? Туз мечів, ну так, планує, планує. Планує десять кубків, бачите, карта родини, планує, щось чекає, очікування, проводить якісь роботи. Маг, маг, дуже сильно хочуть, дуже сильно хочуть. Ось Порошенко хоче, але скриває це, бачите, жриця. Приховує, таємниця. Так. Е, Ну, давайте запитаємо, чи, е, з- е, чи являється зрадником Петро Порошенко, чи він, чи є він зрадником України ось зараз у війні проти Росії? Чи є Петро Порошенко зрадником України у війні проти Росії? Ось зараз. Чи є Петро Порошенко зрадником? Е, П'ять жезлів – це внутрішня ворожнеча, внутрішня боротьба. Він десь дійсно розпалює ці внутрішні конфлікти в- в- всередині держави. Можливо, це його ціль, це його робота, е, тому що там падала карта м, Росії. Так, внутрішні конфлікти, боротьба, ворожнеча. Е, Оцю, е, бачите, ум- умеренность, ну, тобто оцей баланс нарушить баланс внутрішньої враждой людей. Це його ціль, бачите, карта зірки, це його ціль, е, внутрішню ворожнечу розпочати в державі. Тобто е, кас-, е, е, коса на камінь, щоб пішла, тобто один проти одного, сусід проти, е, один сусід проти одного сусіда. Ось так, ворожнечу розпалити між людей, між звичайних людей. Порошенко зрадник. Ну, дев'ять пентаклі, король жезлів, імператор. Е, Ну, да, великі гроші любить, отримує і так далі. Трійка мечів, зрадник.
Ну, до ре- до речі, він щось отримує. Бачите, він щось отримує і він якусь роль зараз грає. Е, Але не все в нього вдається. Бачите, в нього є і розчарування. У нього не все вдається. Ну, тому що, я так розумію, люди вже е, знають, хто такий Порошенко. Ну і останнє давайте питання про Петра Порошенка. Чи працює, чи співпрацює він з Кремлем та Р Ф? Чи співпрацює Петро Порошенко з Кремлем та Р Ф? Сьогодні, сьогодні восьме листопада, двадцять третій рік. Е, Цікавить е, з початку війни, чи піс- співпрацює і, і до сьогоднішнього дня, чи співпрацює Петро Порошенко з Кремлем е, та Росією? Чи веде якісь співпраці? Планування, два путі, дві дороги, два шляхи, туз жезлів і королева мечів. Щось стосовно війни. Співпрацює стосовно війни, військових дій, до речі, бачите? Ось два шляхи, тобто працює в двох напрямках. Діє війна, от щось стосовно війни, військових дій. Чи співпрацює сила, двійка мечів. Таємно, дуже таємно, бачите? Знов хоче столкнути лобами людей в державі всередині України. Чи співпрацює Порошенко? І знов на нього постійно карта дежавю падає. Карта минулого. Хоче повернути минулі часи, розумієте, як він був президентом. Ось що він хоче. Щоб йому, бачите, ось люди всі, о, Порошенко, молодець. Ось він хоче повернути минулі часи. Е, Порошенко співпрацює з Росією. Карта захисту, карта військових. Знов щось стосовно війни, стосовно військових. Співпрацює Порошенко з Кремлем. Так, туз мечів, робота, ілюзія. Так, а чого у нас іде ілюзія? Чого у нас іде ілюзія? А, ілюзія падає йому, я поняла все. Ілюзія падає йому на оце, що було минулого разу, тобто, як він був президентом. Бачите, сюди падає ілюзія. А те, що він співпрацює, ось які карти, працює, ось інформація, тобто інформаційно працює. Працює інформаційно і чекає отримання бажаного, тому що це паж Пентаклі. Порошенко, Кремль, співпраця. Ну так, бачите, е, туз мечів це м, працює м, інформаційно. І з- І тут кубки в нас. Якусь інформацію про Україну їм доносить.
Стосовно, можливо, військової допомоги, стосовно щось військових, щось таке. Давайте запитаємо, чи здає Порошенко якісь таємниці Кремлю? Чи здає Порошенко таємниці Кремлю? Двійка пентаклів, Вищий суд. Ну, щось розповідає, але що прям такі сильні таємниці, я б не сказала. Трійка мечів. Знов щось про військових. Бачите, карта удару, карта паж мечів, пристальное внимание, за чем-то новым, что-то новое. А зачем, е, чи, чого, на що у Порошенка, на що у Порошенка таке пристальна увага? За чим він спостерігає та? Ага, передвіження, бачите, дорога. За чим він? Смерть. Ага. Мир і робота. Щось пов'язане з військовою допомогою із наших, із міра, тобто Євро, Європа, Америка, пересування цієї допомоги. Працює ось десь тут. Дуже щось я глибоко залізла, карта страху, але зараз він боїться. Дивіться, він зараз боїться, що його можуть спіймати. Пораження, боїться пораження. Він зараз може притаїтися, розумієте? Притаїтися, якщо на нього будуть якісь підозри. А давайте ще останнє таке запитання. Петро Порошенко, чи вийде сухим з води? Чи вийде сухим з води Петро Порошенко, коли закінчиться війна в Україні? Петро Порошенко вийде сухим з води. Двійка кубків. Десять жезлів. Ну, дивіться, домовиться, бачите, буде важко, але домовиться, дай дасть грошей. Чи вийде сухим з води Петро Порошенко? Вийде, вийде, сонце, сонце вийде. Все ж таки його можуть йому ж там щось пред'явити, пред'явити йому, але у нього достатньо грошей. Тут карта каже, він домовиться, він заплатить, щоб вийти сухим з води. І все. Ось такий розклад на Петра Порошенка. Всім дякую.